Всім привіт! Сьогодні розберемо на молекули той самий елемент, що відділяє просто хороших гравців від справжніх майстрів. І це баскетбольна стійка. Так-так, саме той фундамент, на якому тримається абсолютно все у грі. Ну от, бувало ж таке, правда? Дивишся гру, бачиш гравця, ну просто атлет, машина. А в відповідальний момент він ніби замирає, застрягає на місці. І ти такий, ну як так? Здавалося б, швидкість є, сила є, а нічого не виходить. А секрет виявляється зовсім не в максимальній швидкості бігу. Вся справа в основі, у фундаменті. Уявіть собі, гравець на прямих ногах – це ж просто статуя. Красива, можливо, але абсолютно нерухома. А от гравець у правильній стійці – це вже зовсім інша історія. Це наче стиснута пружина, готова вибухнути в будь-яку секунду. Окей, то як же нам перетворитися з цієї статуї на ту саму пружину? Почнемо з нападу. І тут у нас є чарівна позиція, що називається потрійна загроза. Це справжня позиція сили. І дивіться, ще навіть до того, як м'яч потрапив до рук, тіло вже працює. Ноги на ширині плечі – це наш баланс, наша основа. Коліна трішки зігнуті – це і є заряджена енергія для ривка. А пряма спина – це наш радар, що дозволяє сканувати весь майданчик. Тіло буквально кричить «Я готовий». І ось м'яч у руках. І що тепер? А тепер починається магія. З цієї стійки гравець миттєво стає абсолютно непередбачуваним. Він може кинути, може віддати пас, а може почати дріблінг. І захисник бідолаха просто не знає, чого чекати. Ось це і є та сама потрійна загроза. Ну що ж, з нападом розібралися. А що в захисті? А в захисті наша мета – стати непереборною перешкодою, справжньою стіною, низькою, широкою і, головне, стабільною. Тут кожен міліметр має значення. Ноги ставимо ширше плечей для максимальної стійкості. Коліна згинаємо глибоко-глибоко, щоб опустити центр ваги. Спробуйте зсунути з місця людину в такій позиції. Це майже неможливо. Вага тіла на носках, щоб реагувати миттєво. А погляд? Отут цікаво. Погляд не на м'яч, а на пояс суперника. Чому? Бо саме центр тіла, а не фінти головою, показує, куди він насправді збирається рухати. А ось вам факт на подумати. Це не просто технічний прийом, це справжній тест на витривалість. Профі проводять у цій стійці ледь не всю гру. Тільки уявіть, яке навантаження на ноги. Тому вони і тренують їх годинами, щоб ця, на перший погляд, проста позиція не зраджувала їх у вирішальний момент. А тепер давайте просто поставимо їх поруч. Напад і захист. В нападі все для маневровості, для швидкості, для варіантів. У захисті ж, навпаки, все для стабільності, для того, щоб перекрити простір.
Це ж, по суті, дві абсолютно різні філософії, які виражені мовою тіла. Так, з теорією наче все зрозуміло, але знати, як правильно, це лише половина справи. Давайте тепер подивимось на те, що робити не треба. Розберемо найпопулярніші помилки, які просто вбивають всю ефективність. Ось вони, три головні вбивці стійки. Кожна з них миттєво робить гравця безпорадним. Прямі ноги – все, це втрата дорогоцінних секунд. Опустив голову – втратив всю інформацію з майданчика. А якщо переніс вагу на п'яти, ну, вважай, що вже втратив баланс і контроль над ситуацією. Гаразд, ми тепер знаємо, що добре, а що погано. Але як зробити так, щоб тіло запам'ятало це на рівні рефлексів? Правильно, через практику. Давайте подивимось на кілька крутих вправ. Почнемо з дзеркала. Геніальна у своїй простоті вправа. Ідеально відточує реакцію та роботу ніг у захисті. Завдання тіні – бути, власне, тінню, повторювати кожен рух лідера ідеально точно, постійно тримаючи низьку захисну стійку. Це вчить тіло реагувати автоматично, без роздумів. Рухаємось далі. Вправа «Світлофор». Це просто фантастична штука, щоб навчитися миттєво перемикатися між різними режимами. Зелений – біжимо, жовтий – хоп, перейшли на захисне ковзання, червоний – стоп, завмерли в атакуючій стійці. Це тренує тіло адаптуватися до ситуації за долю секунди. І на десерт – класика – човниковий біг, але з баскетбольною родзинкою. Тут ми поєднуємо все – швидкість руху захисній стійці, біг спиною вперед – це повна імітація реального ігрового епізоду. І, звичайно, це серйозний тест на витривалість, який змушує тримати правильну форму, навіть коли ноги вже просто горять. Отже, якщо підсумувати все, що ми сьогодні обговорили. Правильна стійка – це не про статичну позу, це про стан стовідсоткової бойової готовності. Це точка, з якої починається будь-яка ефективна дія на майданчику, чи то в нападі, чи то в захисті. І наостанок питання, над яким варто замислитись. Якщо ми визнали, що стійка – це наш фундамент, то що саме кожен з нас збудує на ньому в першу чергу? Можливо, це буде снайперський кидок або непробивний захист, а може, вибуховий перший крок, від якого суперники залишаються далеко позаду. Вибір за нами.